сорок третя сесія Дніпродзержинської міськради мала на меті розглянути двадцять вісім основних та два додаткові питання. З інформаційною доповіддю виступила керуюча справами виконкому. Тетяна Завгородня звітувала про виконану роботу за період дві тисячі дванадцятого року та дев'ять місяців поточного.
Докладаю усіх зусиль для якісного та своєчасного виконання покладених на мене завдань за напрямом діяльності щодо сприяння на території міста реалізації державної політики з питань служби в органах місцевого самоврядування та нагородження, звернення громадян, організаційно-розпорядчих актів, інформаційного забезпечення та взаємодії з громадськістю, державно-правової та організаційної роботи, адміністративних питань щодо діяльності апарату міської ради і координації та здійснення контролю діяльності міської ради з розроблення та впровадження системи управління якістю.
У свою чергу міський голова Станіслав Сафронов підкреслив відмінну роботу керуючої справами виконкому.
З тим відношенням, з тим фанатізмом, котрим вона, з котрим вона працює на користь громади нашого міста, то мало хто б, мабуть, би, тим, тим паче в образі жінки, зміг би стільки працювати. Тому я думаю, що ми повинні подякувати за роботу Тетяни Жоржівни, за її, за її любов до нашого міста, до громади. От, і нехтуючи своїм часом, своєю, інколи своєю родиною і всім, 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 вона віддає себе повністю роботі.
Та велику увагу на засіданні сесії було приділено вирішенню питань щодо виходу Дніпродзержинська з екологічної кризи. Обговорювалися заходи, передбачені програмою на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Були заслухані керівники двох найбільших коксохімічних підприємств міста – ПАТ «Євраз Баглійкокс» та ПАТ «Євраз Д К Х З» щодо виконання природоохоронних заходів.
Внедрение в производство новых энергосберегающих и малоотходных технологий, мероприятий по охране атмосферного воздуха, водных бассейнов, почв, минимизация образования отходов, снижение воздействия на окружающую среду – это одна из приоритетных задач. На выполнение природоохранных мероприятий выделено финансирование в две тысячи двенадцатом годе в размере более девятнадцати миллионов гривен, в две тысячи тринадцатом году более шестидесяти пяти миллионов гривен.
Перший захід – це модернізація ущільнення дверового господарства, коксових печей та газовідної арматури, який направлений на зменшення викидів забруднюючих речовин. Ну, скажу, що програмою було передбачено п'ятсот тисяч гривень освоїти, ми освоїли фактично вісім, більше восьми мільйонів.
Ми запитали у міського голови, яку він дає оцінку ходу виконання природоохоронних заходів підприємствами.
Висловили оцінку таку, ще не зовсім задовільну, взяли їх виступи і доповідь до відома, і було поставлено конкретні задачі по покращенню ситуації, по вибросам, вибросам в атмосферне повітря, по всім Сказати, організації і зменшенню побутових відходів, твердих побутових відходів, по модернізації підприємств, по сучасним всім обладнанню сучасному, котре надасть можливість покрасити, покращити екологічний стан нашого міста.
сорок третьою сесією були ухвалені питання, які стосувалися міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, програми містобудівної діяльності, комунальної власності та земельних відносин, муніципальних послуг та розвитку підприємництва, житлово-комунального господарства та сфери охорони здоров'я.